З початку 2024 року працівники соціальних служб та поліції здійснили майже 1000 рейдів, під час яких виявили 67 дітей. Частину хлопців та дівчат знайшли просто неба, без батьківської опіки, інших у неблагополучних сім'ях.
Неблагополучна сім'я – це сім'я, яка образно має там дітей або не має дітей, веде там асоціальний спосіб життя, не працюють, не є соціалізовані в суспільство. І, відповідно, якщо має дітей, там собі не виховує тих дітей, відповідно, ухиляється від виконання своїх батьківських обов'язків.
Найчастіше дітей повертають батькам. Тата і маму, які не догледіли своїх чад, попереджають або ж притягують до відповідальності. Станом на сьогодні на Львівщині є понад 2000 дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Найбільше дітей виявляється в містах, де є колія, де є залізниця, де вони можуть переміщатись, де є вузлові автостанції.